Вітаю всіх на Луцькому авторинку. Сьогодні попробую познімати дешевші автомобілі, які є на авторинку. Це десь від 4 тисяч і вверх пішло. Надіюсь, буде цікаво. Давайте побачимо, що продають. За 6200 Golf 5, 2007 рік, 1,4 MPI. Dacia Sandero продається на авторинку 5000, грубо кажучи, 1,4 газ бензин. Рідна фарба 2010 року автомобіль. Можна заглянути всередину. Такі сині, сині чохли. Перешите рульове кермо. Спереду у нас весла. Автівка 5000. Гольф 4 в кузові універсал 4900, 1,6, автоматична коробка передач 2003 року автомобіль. Стоїть тут не помитий, на луцькій вже реєстрації. Ось такі литі диски в нього, хороша зимня гума. Хороша зимова гума. Так, Nissan Tiida за 5950, 8 рік, 1,6 бензин, ручна механіка, п'ятиступенева коробка передач, тканевий салон, мультикермо, кондиціонер, точніше клімат-контроль всередині. Отак от непогано автомобіль виглядає. Трішки не в тематику, але зніму я Opel Ampera, електричку. Подивимося, яка ціна в нього. Значить, за 13 тисяч, 19 рік. На одному заряді 500 кілометрів. Кажуть, що вона проїжджає. Ось так вона всередині виглядає. Opel Ampera. Сценік другий. Ще є вони на авторинку, 5,6 ціна, 7 рік, 1,6 бензин, безключовий доступ бачимо на всіх чотирьох дверцятах. Коротка база, фаркоп. Добрий день.
Добрий день.
Ось так от автомобіль всередині виглядає. Комфортний. На механічній коробці шестиступеневій.
Шкіряне кермо, непоганий стан салону. Задній ряд уже заодно зніму. Такий комфортний автомобіль для сім'ї, як варіант. Зніму ще бензиновий Меган в короткій базі. 1,6, гарна комплектація, 6150 доларів. На таких величезних литих дисках. 18 радіус, гума 21 року, ще непогана. Такий Меган. Тут, на жаль, зачинений. На механічній коробці п'ятиступеневій. Тут за 5700 другий Меган. 2007 рік, 1,6 бензин. Спілкувався я, а він у нас ще й на автоматичній коробці, що дуже цікаво. Спілкувався я недавно з клієнтом потенційним, і він казав, що от в Реношок, ну, зокрема в Меганів, проблеми з електрикою і так далі. Що ви на рахунок цього скажете? Що боїться купувати Рено, бо тут проблеми з електрикою. Прокоментуйте, будь ласка. Поряд Ford Focus продається. Кузов універсал, 4500 ціна, 2007 рік, об'єм двигуна 1,8 бензин. Відчинили автомобіль, можемо заглянути. От, як ось цей Ford Focus, наприклад, як альтернатива Dacia Sandero, наприклад, набагато комфортніший і більший автомобіль, і якісніший. Так, Citroen C4 2008 року, 1,6, може бути за 3800. 3800. Теж як альтернатива тому самому Сандерику, набагато комфортніше, краще.
Передні склопідіймачі ми бачимо. Механіка, п'ятиступка. Кажуть, що в технічному плані все окей з цим автомобілем. Ось така гума. За 3,8 він може бути. Гольф 5. 5200, 2005 рік, 1,6 бензин. Ось так от він виглядає. Так, він у нас відчинений, можна заглянути всередину. Передні склопідіймачі, механіка. Ось такий маємо автомобіль. І рухаємося далі. Так, Opel Astra 5500, 2007 рік, 1,6 бензин. Заглянемо всередину. Ось так от виглядає автомобіль. <coughs> Передні склопідіймачі. Автомобіль, кажуть, не готовий все ще.
Я на хімчистку отдам деньги. Пущу.
Зрозумів, на хімчистку, кажуть, на цю Астру на хімчистку спустять кошти. Збив мене людина. Супербо щось хотів я відзняти. Білий колір. 8800 ціна, 12 рік, 1,8 бензин. Кожа рожа. Все є, як каже продавець. Ось так от виглядає Суперб. Автомобіль в кузові седан. І йдемо далі. Другий Меган. Ще один у нас на авторинку 5450, 8 рік, 2.0 бензин. Також є безключовий доступ. Механіка шестиступінчаста, всі склопідйомники. Ось так от виглядає автівка всередині. Авто в універсалі. На стальних дисках бачимо така гума. І задній ряд, що я відзніму. Комфортний чималкий автомобіль. Заодно ще електрички я чомусь відзнімаю. Chevrolet Bolt 13300 на 62 кВт 2020 року автомобіль. Можемо заглянути всередину.
Такий екопластик на нього вже цікавий. І глянемо, як він виглядає задній ряд. В принципі, я вже знаю, як він виглядає. Тут місця достатньо. Більше, ніж в Зої. Нормально буде на задньому ряду, комфортно заднім пасажирам. Так, Гольф четвертий. Кузові універсал 5300, 1,6 бензин 2005 року автомобіль. Також можна заглянути. Тканевий салончик. Механіка у нас. Шкіряне кермо. Прикольна така комплектація, вже сидіння трошки інші, ніж в гольфів. Якісь вони люк бачимо. Задній ряд сидінь. От чимось він відрізняється мені. Ось такий бачимо, маємо четвертий гольф. Так, Шкода Октавія А5 7500, 1,8 бензин 2010 року. Авто в кузові універсал на механічній шестиступці. Передні склопідйомники тільки. Там бачимо таку мультимедіа, люки. От, як конкурент Фабії, третій Меган. Також ціна 7500, 12 рік. 1,6 дизельок економний. Заглянув всередину, всі 4 склопідйомника, а ось такий салон маємо. Шестиступінчаста механіка. От питали конкуренти вагом. Будь ласка, третій Меган, чи вам не конкурент Volkswagen і Шкоді. Принаймні він не гниє, він економний, нормальний автомобіль. Ще одного Мегана зніму, третього, як підкреслю, конкурент Volkswagen. Ціна його 7400, 13 рік, 1,6 бензин. Газ-бензин, до речі. Є люди, які шукають. Ось всередині він непогано дуже виглядає. На механічній п'ятиступеневій коробці. Гарний білий колір. Йдемо далі шукати.
Ще один конкурент Volkswagen тим самим. Бюджетний варіант ще за 6300, 1,6 дизель 2010 року. Ця Kia Ceed також можна вважати такий з конкурентів. Бачимо механіку, шестиступеневу, тканевий салон, мультикермо, там мультимедіа. Жаль, автівка зачинена, авто в універсалі, як варіант. Так, Audi A4 в кузові B7 на автоматі, 2.0 бензин, 7750. <clears throat> Ну, цей автомобіль, саме Audi, хочеться похвалити, звісно, серед Volkswagen і серед вагів я маю на увазі. Ну, принаймні вони не гниють так швидко, як Volkswagen, як Шкода. Ну, вони, звісно, і дорожчі йдуть. Вони йдуть, звісно, і дорожчі, але якість і ця машина, ну, от, мені краще сприймається. Ну, я вже під кінець хочу цю тему закрити на рахунок там конкурентів вагам. Ну от Лагуна, чим не автомобіль. 7200, 12 рік, дизельок. У нас двигун. Великий, комфортний автомобіль. Може, комусь зовнішність не подобається, може, хтось скаже, а, Рено, гамно. Ну, я би поспорив би. За такі гроші на механічній коробці, шестиступеневий з комбінованим шкіряним салоном, круїз-контролем і так далі. Електростоянковим гальмом, там, датчиками. От ви там за такі кошти в такому стані, наприклад, Volkswagen чи Шкоду не знайдете. От вам і конкуренти. І ще он збоку стоїть, вже точно закрив я цю тему, Opel Astra J. 7300 ось ціна, 1,7 дизельок, є сертифікат, пробіг 250 тисяч, 2013 року автомобіль. Також конкуренти саме Volkswagen, Шкодам. Чим поганий автомобіль? На механічній коробочці передач, тканевий салон і так далі, так далі. Авто в універсалі, суперово. І ще хочу під кінець сказати, що не пойміть мене неправильно, я там не кажу, що ваги це щось дуже погане, дуже дороге.
Просто зазвичай дуже їх хвалять, дуже їх люблять. І я от захищаю інші, там, наприклад, моделі, так, інші марки. Є багато варіантів, в кожного свої смакові якості по автомобілях. Кожен він від автомобіля хоче щось для себе особисто. Так мене зрозумійте правильно. І Шкоди, і Volkswagen, і інші марки мають там свою популярність. Кожен вибирає те, що йому подобається. Тобто не ображайтесь там Ваго Люби, що я там інколи кажу, що є ще, крім Volkswagen, Шкод, Audi, є ще безліч, безліч варіантів. Все, надіюсь, цю тему закрили. <clears throat> Йдемо знімати далі. Так, Ford Focus на автоматичній коробці передач, 2009 рік, 7400. 1,6 бензин. Заглянемо всередину. Всі чотири склопідйомника, тканевий салон, шкіряне кермо. Так, Volkswagen Touran на автоматі, 1,4 бензин, 9 рік, 7800 ціна такого тауранчика. Заглянемо всередину, у нас тут шкіра. Зараз, мабуть, будуть казати, що ти гнав бочку на Volkswagen, на Вагі, на Шкоди, а тепер їх знімаєш. Напевно, то для того, ще раз повторюсь, я нічого не маю проти цих автомобілів, взагалі не маю, хороші, надійні автомобілі, але є ще куча-куча просто варіантів, крім Volkswagen. А от, в принципі, ось цей Volkswagen виглядає, ну от, дуже непогано. Знову ж таки, Megane другий. Вистачає їх на базарі, 1,6 бензин, 5 рік, 4700 ціна автомобіля. Ось так от виглядає салон автівки, перешите рульове колесо, механіка п'ятиступінчаста. Ось так от бачимо, на неї панелька виглядає, всі чотири склопідйомника. Вигляд автомобіля ззаді. І стальні диски, і гума. Так, Toyota Auris у нас на авторинку Луцьк. 2007 рік, 6050 доларів, механіка. Заглянемо всередину.
Передні склопідйомники. Автомобіль у кузові хетчбек. Він незручно знімати. І бувають і ауріси на луцькому авторинку. Запитували якось за третього фокуса. 7,7 ціна, 11 рік, 1,6 бензин. Є вони на базарі, можна шукати. Механіка п'ятиступка, всі 4 склопідйомника. Так, за 6,7 ще Октавія продається. 2007 рік, 1,6 MPI. Ось так от салон автомобіля. Механіка, п'ятиступка. Давайте ми зараз спробуємо ускладнити завдання і пошукати автівки в районі 5000 і на автоматичній коробці. Так, Toyota Avensis, 5-6 рік, ручна механіка, 5750. Маємо ось такий салон непоганий, передні склопідйомники, механічна коробка. Непоганий автомобіль. Заглянемо, що у нас в задньому ряду. Тут достатньо місця. Немаленький автомобіль. Шкода, що ззаді весла, немає склопідіймачів автоматичних, ну нічого. Бачимо литі такі диски і ось така шипована зимня гума. То нічого, якщо знімаю?
Ну нічого.
5700 ціна Ауріса. Так, ще дві автівки я тут зніму. Пише акція Sandero за 4000, 1,2 бензин, 10 рік. Я просто так зняв. Угу. І 400 Octavia Tour, 2000 рік, 1,6 механіка, п'ятиступка. І, до речі, ще такий Mercedes Vito продається, 5500 його ціна. Вантажу пасажир, 2,2 дизель 99-го року. Навіть питають за ф'южени, ось такі в такому плані. 5300 ціна, 1,4 бензин, 2009 року автомобіль на механічній п'ятиступці.
Як конкурент Сандеро. Як вам варіант? Так, навіть на Луцькому авторинку Доблика можна побачити 3350. 1,3 двигун. 2007 року автомобіль. Ой, тут така сітка. Нічого не видно. До речі, автівок вистачає на базарі. Ось давайте глянемо Volvo 50. Яка ціна? 6600, 9 рік, 1,6 дизель. Круто. Ну.
Кажу, що рвуть, рвуть, не можуть дорвати.
Ось так от виглядає автомобіль. Світлий салон, механіка п'ятиступінчаста. Вже, напевно, він на червоних транзитах. Такий автомобільчик. Знімаємо його з заднього плану. Так, Chery Tiggo продається на Луцькому авторинку 450, 2007 рік, 2.0. Дизель у нас. Пробіг 130 тисяч. Пише. Заглянемо всередину. Ось так от виглядає автомобіль. Всередині. Навезли сьогодні автівок, треба все повідзнімати. 1,9 дизель, 5300 на 8 місць. Volkswagen Transporter маємо на Луцькому авторинку. Загляну трішки всередину. На литих дисках, фаркопом, така гума. І поряд стоїть Renault Trafic, також 1,9 дизель, 5950 на 8 місць. Є номер телефону, телефонуйте, звертайтеся.